Отже, Україна стрімко наближається до однієї з найбільш визначних дат року – Вільнюського саміту, який і визначить, чи Україна отримає угоду про асоціацію. Наскільки нашій державі потрібна ця угода, а також політичне та ціннісне наближення до старого світу, поговоримо з Мирославом Володимировичем Поповичем, українським філософом, доктором філософських наук, професором, академіком Національної академії наук України і директором Інституту філософії НАН України імені Григорія Савовича Сковороди. Вітаю вас у цій студії. І скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи так вже потрібна Україні ця асоціація? Вона варта всіх цих політичних скандалів, суперечок? Що для вас ця асоціація?
Ну, можна, звичайно, визначити якісь вузьконаціональні державні інтереси і діяти в рамках цих інтересів, так би мовити, в дусі колективного егоїзму. От є наша Україна, ми собі там намітили такі-то, такі-то цілі, збити ціну на газ, і так далі, якісь союзи, якісь контри з кимось завести. Справа в тому, що це якраз і є не європейський стиль мислення і розв'язання всіх політичних проблем. От починалося все, Європа оця об'єднана, починалося з європейського об'єднання вугілля і сталі. І думали наші політики, що це і є мета капіталістичного світу розв'язати проблему між Францією і Німеччиною, тому дати той шматочок, а тому той. Справа полягала зовсім в іншому, як виявляється. Створюється система, яка повинна бути збалансована не на інтересах, або не тільки на інтересах. На інтересах вона вже буде потім влаштовуватися, а створюється система, яка має бути легітимізована цінностями. І це для Європи не є якийсь пропагандистський крок чи якась штучна конструкція. Вона інакше не може вижити. Вона повинна вийти на такі параметри, які вже не вимірюються геополітичними мірками. І ми своїм, вибачайте, хуторянським, оцим куркульським мисленням хочемо сказати, ви вигородите собі тут якесь містечко. Та ганебна історія торгу, яка от на наших очах розгорталася, просто шокує європейців, тому що ми проявляємо нездатність зрозуміти, про що взагалі мова йде. Мова не йде, наприклад, про Тимошенко, чи вона добра, чи погана. Це не вирішує європейська спільнота. Вона вирішує іншу річ, як подібного роду питання мають бути розв'язані. Чи шляхом арешту і тюремного ув'язнення фігурантів чи шляхом парламентської демократичної республіки. От це ми маємо сьогодні, і світ бачить, наскільки ми не готові. Я кажу, ми, хоча мені не хочеться належати до того кола людей, які це все робили, але ми теж сидимо і мовчки спостерігаємо, і це наша вина буде перед історією.
А вам здається, це зіпсує імідж України серед сусідів, серед Європи? Чи це звичайний якийсь період турбулентності, який переживали всі держави?
Бачите, скажімо, подібні проблеми були і, скажімо, у наших балтійських братах і сестер. Але вони швидко зорієнтувалися, вони швидко побудували свою, я б сказав навіть часто, це консервативна модель європейської демократії, але вони розуміють, про що йдеться. Розуміють, що є речі, якими не жартують, які не є привіском просто до того, що будуть робити таємно дипломати з генералами. Є речі, яких переступати не можна. Є речі, яких не можна робити. Це за будь-яких умов. І така позиція, можна сказати, такий шлях проходить кожна нація, яка приймає ті цінності, які ми чисто з таких історичних міркувань називаємо європейськими. Це йдеться не про європейські цінності, це йдеться про європейську і світову цивілізацію. Чи ми будемо цивілізовані в цій спільноті, чи ні. А то вона, і Захід не хоче, щоб ця границя була вічною чи навіть довготривалою. Всередині Європи йдеться на рівні принципів, а за межами Європи йдеться про шкурні геополітичні інтереси кожної нації. Це не влаштовує Захід. І це, між іншим, було для Заходу наукою, оцей короткий роман, який розігрався на наших просторах. Буде наукою їм і надалі, тому що вони зрозуміли, що те, що, як сказав Ван дер Ромпей, те, що знаходиться за межами державних кордонів Європи, це не тільки сусіди, а це Європа. Вона впливає своїм способом розв'язання політичних і економічних проблем на всю континентальну Європу вже старою і досвідченою демократією.
Ну, Україні це буде лестити, але на вашу думку, наскільки швидко ми переймемо ці європейські цінності? Справа ж не швидка.
Ну, це, бачите, Це залежатиме значною мірою від того, як розв'яжеться ось ця драматична колізія. Боюсь, дуже боюсь, що це надовго.
А чи увійде нинішній період в історію України? Як би ви охарактеризували ці от буремні місяці чи ці
Мені так не хочеться їх характеризувати, бо це підводить нас до таких драматичних речей.
не увійде?
Я скажу чесно, коли виступають наші деякі представники влади, мені стає страшно. Я боюсь цих людей. Я бачу, як вони говорять неправду, і у них жоден мускул на обличчі не дригнеться. Йдеться, нібито йдеться про якихось невідомих злочинців, які можуть поїхати, <coughs> так як поїхала Тимошенко. Всі розуміють, що відбувається, і всі роблять вигляд, що вони думають інакше, думають про якісь високі, чи принаймні приземлені, але юридичні абстракції. Не хочеться визначати, але ми на порозі, боюсь, що на порозі дуже важкого, важкого періоду.
Але за вашою оцінкою, зрештою, Україна буде з Європою чи з Росією? Чи вона буде якоюсь нейтральною країною?
Вона може опинитися в цьому, я боюся сказати, табір, бо це дійсно зона. Боюсь, що Україна може опинитися ось в цьому, за цією загородкою, і тоді на якийсь досить тривалий час вам це не загрожує, ви ще побачите за будь-яких умов. Я боюсь, що вже моєму поколінню може вистачити тої реакції, тої реставрації, яку ми відчуваємо в повітрі.
У вас такі трохи похмурі прогнози. Чи невже взагалі немає жодної надії про те, що сценарій розвитку України буде розвиватися в позитивному ключі?
Вся проблема в тому, що ніяких сценаріїв нам ніхто не пише. Ми їх пишемо самі, оце тут зараз, оце по кухні зараз ідемо, розмовляємо. Це все робиться нашими руками. Чи зуміємо ми відвернути той темний період, який на нас насувається, залежить від наших зусиль. Більш ні від чого.
Але ви згодні про те, в тому, що угода про асоціацію є радше цивілізаційним, ціннісним вибором для України?
Так, це дійсно так. Як для України це є спосіб приєднатися до того, що називають іноді нормативним мисленням, на відміну від геополітичного.
Бо ми себе відчуваємо як на базарі. Приїхали продавати якісь свої транзитні можливості там чи інші, і раптом стикаємося з світом, в якому щось є, крім того, що підкупив, продав. І я думаю, що це вплине на історію. Ну, але в історії так все іде, що можна, цілі покоління можуть чекати, і буде якийсь героїчний пафос, і будуть якісь перспективи, а все ще не буде того, про якого писали. І коли же наступить настоящий день? Це ніколи так не буває. День все одно завжди чимось привабливий і чимось небезпечний.
Як вам здається, як українській владі краще себе поводити з Росією? Дійсно, звернутися до угоди про асоціацію, до Європи і спільно опиратися якимось, можливо, недружнім діям з боку Москви? Як би ви
Ну, я не фахівець, не знаю, як це сформулювати з юридичної чи економічної точки зору, але взагалі кажучи, давно вже відомо світові про наші конфлікти з Росією.
з філософської?
І давно вже висловлювалась думка про те, що ці конфлікти слід розв'язувати в судовому порядку. Ми є членами СОТ, і ми можемо бути цілком правоздатними партнерами, так би мовити, на судовому поприщі. Там треба свою хитрість продемонструвати, свої вміння розрахувати ходи і так далі. Інакше ми нічого не доб'ємося. Це треба перевести на правову основу і все. А чекати, що завтра ми зробимо якийсь такий дуже хитрий крок, і нас Кремль зрозуміє, і нам скине ціну, ну, це, по-моєму, це абсолютно вже всім ясно. Я не знаю, на що розраховують наші керівники.
І я б ще хотіла вас наприкінці запитати, чи очікуєте ви на те, що після підписання угоди про асоціацію буде легше розвивати, наприклад, науку українську, буде більше сприяння митцям чи людям творчих професій? Зрештою, якщо Європа – це не тільки купи-продай і не тільки транзити газу.
І що стосується перспектив співробітництва з Європою для науковців, діячів культури, вони будуть більшими і більшими, незалежно від того, як складуться наші стосунки з Європейським Союзом на державному рівні. Подивіться, що робиться з Білорусією. Категорично не приймаючи керівництво держави, разом із тим європейські влади роблять все можливе для зміцнення зв'язків, взаємообміну, виїздів і так далі, і так далі. Але просто я не знаю, за що ми взагалі будемо жити.
Наука вимагає великих грошей. Хоча б яких-небудь грошей. Якщо у нас сьогодні такі провідні наукові інститути працюють по 3-4 дні на тиждень, бо нема чим платити, то це і є проблема. І я не знаю, як це буде виглядати подалі. Боюсь, що піде все під укіс і почнуть скорочувати все, і латати, і все це, звичайно, затримує нас надовго, тому що у нас є такі рубежі, які можуть бути зразком для європейської спільноти. І є такі завоювання, яких там немає. І їх треба використати для того, щоб ми могли підняти всю ту інтелектуальну силу, яка у нас є.